На Прикарпатті зафіксували перші випадки захворюваності на гепатит А. Місцеві медики закликають не панікувати. В обласному департаменті охорони здоров'я наголошують, хвороба брудних рук або так звана жовтуха поки що не має широкого поширення. Однак нагадують, це інфекційне захворювання, яке вражає печінку. Наразі в області зафіксовано 13 випадків зараження гепатиту А. З них 8 пацієнтів, що мають середній стан важкості, перебувають в обласній клінічній інфекційній лікарні.
Всі ці випадки між собою не пов'язані, не мають епідеміологічного зв'язку. Люди не виїжджали за межі міста, не виїжджали за межі області. Таким чином можна сьогодні констатувати, що дані пацієнти контакту навіть з тими хворими, які сьогодні є у Вінницькій області, вони не мали.
Загальна слабкість, пожовтіння очей і шкіри, втрата апетиту, діарея. У важких випадках підвищення температури тіла. Це перші симптоми, при яких терміново потрібно звернутися до сімейного лікаря. Це допоможе уникнути ускладнень.
Зазвичай захворювання завершується виздоровленням і створенням і утворенням імунітету, проте при тяжких формах перебігу воно може відобразитися на захворюваннях жовчовидільних шляхів, це є холецистити, холангіти, дискінезія жовчних шляхів. Ну і вкрай важких випадках це може бути печінкова енцефалопатія.
Нині в області проводять усі необхідні лабораторні обстеження, аби виявити джерело вірусу. Задля епідрозслідування в ОДА мають намір долучити науковців кафедри інфекційних хвороб та епідеміології медичного університету.
Ми проводимо глибоке таке епідеміологічне розслідування. На даний час поки що не вдалося з'ясувати походження цього вірусу і яким чином люди інфікувалися. Ми проводимо постійний забір проб води з централізованого водопроводу міста Івано-Франківська, а також з локальних водопроводів нашої області, які в територіальних громадах. Антигену вірусу не виявлено. У даних пробах також ми проводимо забір проб води в індивідуальних криницях.
Аби берегти себе від небезпеки, лікарі перш за все радять дотримуватись правил гігієни та вакцинуватись. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.